Приветствую вас, граждане бандиты. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Закарпатська область. 2 кілограма, ціна 75 гривень. Ну, посилка, я не сказав би, ну, не важка. Мені вчора прийшла якби більша посилка, і 11 кілограм, і я 75 заплатив. А тут вообще, короче, ни о чем, можно сказать. Открываем, дивимося, що ми купили там. Але я не заплатив, наверное, вони зробили, щоб швидше посилка прийшла. На всіх парах відправили, да гроші їм треба швидко. Не втерпешь получить. Рейтинг їх маленький, то я сказал, плачу после отправки. Отправили вони мені 75 гривень. Так що дивимося. Добре, що хоч ще не накидали своєї бумаги платної. Що тут я купив? Купив ось таку сумочку. Ви бачите, вона як портмоне з такою цепочкою за 55 гривень. Поняли, да? Вот така. Потім я купив ще ось така цепочка. Тоже жовта, 30 гривень. Купив ось таку штуку, хочу розібрати, попробувати. Що ж світ мотає. 50 гривень вроде бы. І купив лампу. Що світ показує. За цю лампу, що тут щось написано чи ні, я вже не пам'ятаю. Ну, я за неї віддав 65 гривень. Так, лампа, лампа. Ну, думаю, до якої машини це інтересно. Хто знає. Нема ніяких показателей, але я може потім щось знайду. Ну, вже без вас, як кажуть. Короче, аукцион VIOLITY, ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Джинсы я не купляв, я не знаю, просто упаковка. Ссылка на аукцион буде под видео, а также закреплена в комментариях. Заходьте, купляйте, горя не знайте.